Ніжна начинка та хрумка шоколадна глазурь. Улюблений десерт з дитинства. Почнемо з шоколаду. Його потрібно розрізати на невеликі шматочки. Мені зручніше це робити ножем. Висипаємо шоколад у ємність і тепер нам потрібно розтопити його. Можна на водяній бані, а можна й у мікрохвильовій печі. Ось так має вийти. У розтоплений шоколад додаємо олію і добре все перемішуємо. Повинна вийти гладка, однорідна, досить рідка глазурь. Тепер пензликом наносимо шоколад усередину силіконової форми. Розподіляємо рівномірно тонким шаром. Відправляємо форми в морозильну камеру на десять хвилин, щоб шоколад добре застиг. А поки підготуємо начинку. Звичайно, нам знадобиться сир. Обирайте смачний і досить жирний сир. Тоді десерт вийде справді ніжним та смачним. Додаємо тепер вершкове масло. Бажано не менше вісімдесяти двох відсотків жирності. Висипаємо цукрову пудру, кількість регулюйте від насолоди, яку хочете отримати. На смак можна додати ванільний цукор або ванілін. Тепер за допомогою блендера добре подрібнюємо усю масу. Обов'язково не пропускайте цей етап, тому що саме від того, наскільки добре ви подрібните сир, буде залежати ніжність начинки майбутнього десерту. Ось така маса має в нас вийти. На цей час шоколад вже застиг, і ми можемо покривати його другим шаром. Це потрібно для того, щоб глазурь була рівномірною та щільною. Цей шар застигає швидко. Достатньо поставити в холодильник на дві-три хвилини. А поки що для зручності перекладаємо сирну масу в кондитерський мішок. Ось і всі форми з глазур'ю готові. Викладаємо в кожну сирну масу. Подивіться, як зручно це зробити кондитерським мішком. Заповнені форми зверху заливаємо шоколадом, так, щоб закрити всі краї. Зайвий шоколад можна забрати за допомогою ножа або шпателя. Відправляємо сирні сирки в морозильну камеру на годинку-півтори до повного застигання. Готові сирки дістаємо з форм. Подивіться, які симпатичні та апетитні вони вийшли. А головне, з натуральних та корисних інгредієнтів. Ви можете додати різні інгредієнти в начинку і експериментувати зі смаками. Дуже раджу приготувати, бо це нереально смачно. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Па-па!